Розділ п'ятий. Еббівуд, Англія. Прохання дотримуватись встановлених запобіжних заходів, оголосив голова. Не вести жодних записів, нікому не говорити про нашу зустріч і звертатися один до одного лише за кодовим ім'ям. У бібліотеці замку Клеймор, збудованого у п'ятнадцятому столітті, сиділо вісім людей. Двоє охоронців у цивільному з пістолетами, що випирали з-під піджаків, знаходилися зовні, а третій стояв біля дверей до бібліотеки. Усі вісім присутніх прибули у різний час. Контролер отримав важливу інформацію, вів далі голова. Марін Гроза готується до військового перевороту у Румунії. Деякі вищі чини румунської армії готові підтримати його. На цей раз переворот може виявитися вдалим. Як це позначиться на нашому плані? Запитав Один. Це знищить його. Все це відкриє надто багато шляхів на захід. Тоді нам слід вжити заходів, сказав Фрейр. Яких? Запитав Бальтер. Ми вб'ємо Грозу, відповів голова. Це неможливо. Люди Йонеску не раз намагалися це зробити, і в них нічого не вийшло. До того ж, ніхто з присутніх тут не може бути замішаний у вбивстві. Ми не будемо замішані, сказав голова. Як же ми вчинимо? До рук контролера потрапило секретне досьє на міжнародного терориста найманця. Абул Аббас, який захопив Ахілле Лауро? Ні. Це новий найманець, джентльмени, набагато краще. Він називає себе ангелом. Ніколи не чув про нього, сказав Сігмунд. Ось саме, має чудові рекомендації. Відповідно до досьє контролера, Ангел брав участь у повстанні сикхів в Індії. Він допомагав терористам Мачетерас у Пуерто-Ріко та червоним кхмерам у Камбоджі. Він замішаний у вбивствах кількох високопоставлених військових в Ізраїлі, тому ізраїльтяни призначили за його голову нагороду півмільйона доларів. Звучить вражаюче, сказав Тор. Ми можемо найняти його. Він бере дуже дорого. Якщо він погодиться, це коштуватиме нам два мільйони доларів. Фрейр свиснув, потім знизав плечима. Це можна залагодити. Ми візьмемо гроші із загального фонду. А як зв'язатися із цим ангелом? Запитав Сігмунд. Усі контракти укладаються через його коханку на ім'я Неуса Муньєс, де її можна знайти. Вона мешкає в Аргентині. Ангел купив їй будинок у Буенос-Айресі. Які наші подальші дії? Запитав Тор.
Хто встановить контакт із нею? Контролер запропонував людину на ім'я Гаррі Ланц. Знайоме ім'я. Так, сухо сказав голова. Про нього писали у газетах. Гаррі Ланц – парія. Його викинули із Ц Р У за те, що він заснував свою мережу збуту наркотиків. Коли він служив у Ц Р У, то бував у Латинській Америці. Він буде чудовим зв'язковим. Голова зробив паузу. Пропоную голосувати. Хто за те, щоб найняти ангела, прошу підняти руки. Вісім рук із доглянутими нігтями піднялися в повітря. Пропозиція приймається. Голова підвівся. Оголошую збори закритими. Будь ласка, не забувайте про запобіжні заходи. Був понеділок, і констебль Леслі Хенсон перебував у оранжереї замку, куди він не мав права заходити. Як потім пояснив своєму начальству, він був не один. В оранжереї було тепло, і його подружка Еммі, пишнотіла сільська дівчина, вмовила констебля взяти з собою кошик для пікніка. «Ти принесеш їжу», – хихикнула Еммі, – «а я забезпечу десерт». Десерт був зростом у п'ять футів шість дюймів з гарними грудьми та стегнами, про які можна було лише мріяти. На жаль, під час десерту увагу констебля Хенсона привернув лімузин, що виїжджав із воріт замку. «Чорт забирай, але ж у понеділок замок закритий», – промимрив він. «Не зупиняйся», – простогнала Емі. У жодному разі, крихітко. Хвилин за двадцять констебль почув, як із замку виїхала друга машина. Цього разу цікавість взяла гору, він підвівся і підійшов до вікна. Це був урядовий лімузин із затемненими вікнами, щоб не було видно пасажирів. «Ну, де ти пропав, кохання моє?» – покликала його Еммі. «Зараз іду. Просто не можу зрозуміти, хто може перебувати у замку, адже сьогодні він має бути закритий». «У мене теж зараз все закриється, якщо ти не поспішиш». Ще через двадцять хвилин, коли констебль Хенсон почув, як із воріт виїжджає третя машина, його любовна пристрасть поступилася місцем інстинкту поліцейського. Він нарахував ще п'ять машин, всі урядові лімузини, і вони прямували один за одним через кожні двадцять хвилин. Одна машина пригальмувала, щоб пропустити оленя, що перебігав дорогу, і констебль Хенсон записав її номер. «Адже ж сьогодні в тебе вихідний», – ображено сказала Еммі. «Тут щось серйозне», – сказав констебль, але він усе ще сумнівався, чи варто повідомляти про це начальству.
То чим ви займалися у замку Клеймор? Суворо запитав сержант Твіл. Я хотів помилуватися красотою замку, але ж він був закритий. Так, сер, але оранжерея була відкрита. Отже, ви вирішили помилуватися оранжереєю? Так, сер. Один, звісно. Ну, чесно кажучи, заради Бога, не треба подробиць, констеблю. Чому машини здалися вам підозрілими? Вони поводилися дивно, сер. Мабуть, не машини, а їхні водії? Звичайно, сер. Водії були дуже обережні. Інтервал між кожною машиною складав двадцять хвилин. Ви, звичайно, розумієте, що тут можуть бути тисячі будь-яких причин. На мою думку, тільки у вас одного не було причин там перебувати. Так, сер. Але я вважав за потрібне донести вам про це. Правильно. Чи цей номер ви записали? Так, сер. Ну, гаразд. Сержант вирішив закінчити розмову афоризмом. Запам'ятайте, не варто кидати у людей каміння, якщо сам перебуваєш у скляному замку. Сержант був дуже задоволений собою. Коли йому повідомили, кому належить машина з таким номером, сержант Твіл подумав, що Хенсон помилився. Він піднявся до інспектора Пакули і докладно все доповів. Я б, звичайно, не став вас турбувати, інспекторе, але це номер. Добре, я займуся цим. Дякую, сер. У штаб-квартирі Intelligence Service інспектор Пакула зустрівся з одним із начальників відділу британської секретної служби сером Алексом Хайдуайтом, чоловіком з обличчям борошнистого кольору. Ви правильно зробили, що звернулися до мене, посміхнувся сер Алекс. Я думаю, немає нічого складнішого, ніж організувати відвідування замку королівською сім'єю так, щоб про це не дізналася преса. Вибачте, що вас потурбував, інспектор підвівся. Навпаки, інспекторе, це доводить, як добре ви працюєте. Хенсон, сер, Леслі Хенсон. Як сказали звуть констебля? Так, Леслі Хенсон. Коли двері за інспектором Пакулою зачинилися, сер Алекс Хайдуайт підняв слухавку червоного телефону. У мене є повідомлення для Дальдера. Ми маємо невеликі проблеми. Я все поясню на наступній зустрічі, а поки що я хочу, щоб було здійснено три переміщення по службі. Сержант поліції Твіл, інспектор Пакула та констебль Леслі Хенсон. Переведіть їх у різний час і в різні місця, якнайдалі від Лондона. Я проінформую контролера, може, від нього надійдуть подальші вказівки.
Телефонний дзвінок посеред ночі розбудив Гаррі Ланца, який спав у номері нью-йоркського готелю. «Чорт забирай, хто це може бути?» – подумав він. Кинувши погляд на будильник, гаркнув у телефонну слухавку. «Який ідіот дзвонить о четвертій ранку? Хто?» В слухавці лунав тихий голос. І Ланц різко сів у ліжку, відчуваючи, як у нього забилося серце. «Так, сер», – відповів він. «Так, сер. Ні, сер, але я зможу відкласти свої справи». Він довго сидів, притиснувши слухавку до вуха. Зрештою сказав: «Так, сер, я розумію. Першим літаком я вилітаю в Буенос-Айрес. Дякую вам, сер». Він повисив слухавку і запалив цигарку. У нього тремтіли руки. Той, з ким він щойно говорив, був одним із наймогутніших людей у світі, і йому треба було лише, щоб Гаррі... Чорт забирай, що, що б це означало, подумав Гаррі Ланц. Щось дуже крупне, дуже, дуже. Йому пообіцяли заплатити п'ятдесят тисяч доларів лише за те, щоб він щось передав одній людині. Як чудово знову побувати в Аргентині. Гаррі Ланцу подобались американські жінки. У нього було не менше дюжини знайомих аргентинок, яких хлібом не годуй, дай потрахатись. День починався чудово. О дев'ятій ранку Ланц підняв слухавку і набрав номер телефону компанії Aerolíneas Argentinas. Коли у вас вилітає перший літак у Буенос-Айрес? Наступного дня о п'ятій вечора Боїнг сімсот сорок сім приземлився у аеропорті Буенос-Айресу. Політ був довгим, але Гаррі Ланц не звернув на це уваги. п'ятдесят тисяч доларів за те, щоб передати послання. Він відчув легке збудження, коли колеса літака торкнулися бетону. Майже п'ять років він не був у Аргентині. Як чудово буде зустрітися зі старими друзями. Коли Гаррі Ланц зійшов з літака, він ледве не задихнувся від спеки. Звичайно, адже тут літо, подумав він. Прямуючи в таксі у місто, Гаррі дивився на написи, що прикрашали стіни будинків, і дивувався, що вони зовсім не змінилися. Плебісціко лас пелота, до біса плебісцит, Мілітарес асініос, військові вбивці. Tenemos hambre, ми хочемо їсти. Marihuana libre, droga e sexo, mucho rock. Наркотики, секс і рок-н-рол.
Juicio y castigo a los culpables – судити і покарати винних. Так добре сюди повертатись. Сієста закінчилася, і на вулицях було багато народу. Коли таксі зупинилося біля готелю «Ель Констікадор» у центрі фешенебельного району Баріс-Норте, Ланц простягнув водієві банкноту у мільйон песо. «Здачу залиши собі», – сказав він. «Хіба ж це гроші?» У величезному вестибюлі він купив газети «Буенос Айрес Геральд» і «Ла Преса». Помічник керівника особисто проводив їх у номер. шістдесят доларів на день за спальню, вітальню, кухню, кондиціонер та телевізор. У Вашингтоні за такий номер з мене здерли б у п'ятеро більше, подумав Гаррі Ланц. Завтра я зустрінуся з Неусою, а потім кілька днів розважаюсь як слід. Йому знадобилося понад два тижні, щоб знайти Неусу Муньєс. Свої пошуки він розпочав із телефонних довідників. Насамперед він перевірив центральні райони: Ареа Конститусьйонс, Пласа Сан-Мартін, Баріо Норте, Кателінас Норте. Неуса Муньєс тут не значилася. У районах Баїа, Бланка та Мар-дель-Плата її теж не було. Чорт забирай, де ж вона може жити, подумав Ланц. Він заходився ходити вулицями, заходити до знайомих. Коли він зайшов у ресторан Ла Б'єла, власник вигукнув: «Сеньор Ланц, я думав, вас вбили». «Так воно і є», посміхнувся Ланц, «але я так скучив за тобою, що вирішив повернутися, Антоніо». «А що вас привело до Буенос-Айреса?» «Та я приїхав, щоб знайти одну знайому», задумливо сказав Ланц. «Ми хотіли одружитися, але її родина переїхала, а я втратив її адресу. Її звуть Неуса Муньєс». Власник ресторану почухав потилицю. Ніколи не чув про таку, вибач. Попитай, може, хто і знає її. Добре. Потім Ланц зайшов до одного знайомого, який працював у поліції. Ланц, Гаррі Ланц, звідки ти взявся? Привіт, Хорхе. Радий тебе бачити, аміго. Я чув, тебе викинули з Ц Р У. Гаррі Ланц засміявся. Що ти? Вони просили, щоб я залишився, але я вирішив піти. Так, і чим же ти зараз займаєшся? Я відкрив приватне детективне агентство. До речі, я тому й приїхав до Буенос-Айресу. Один мій клієнт помер кілька днів тому. Він залишив своїй доньці купу грошей, і мені тепер треба знайти її. Єдине, що я знаю, що це те, що вона живе десь у Буенос-Айресі. Як її звуть? Неуса Моньєс. Секундочку. Секундочка розтяглася на півгодини. Вибач, аміго, нічим допомогти не можу. Ні в архівах, ні в комп'ютері її немає.
Ну, гаразд, якщо раптом щось дізнаєшся, я живу в Ель-Конкіскадорі. Добре. Потім він взявся до барів. Добре знайомі місця. Пепе Гонсалес, Альмейда, кафе Тютюн. Доброго вечора, я зі Сполучених Штатів. Я шукаю жінку на ім'я Неуса Моньєс. Вибачте, сеньоре, я такої не знаю. Ніхто не чув про таку жінку. Усюди йому відповідали однаково. Тоді Гаррі Ланс направився до Лабока, портового району, звідки видно суда, які стояли на якорі. І тут ніхто не чув про Неусу Моньєс. Гаррі Ланс вперше відчув, що даремно витрачає час. Лише у Піларі, маленькому барі одного з районів Флорести, йому посміхнулося щастя. Була п'ятниця, і в барі було багато робітників. Лансу довелося чекати десять хвилин, перш ніж бармен звільнився. Не встиг Ланс закінчити підготовлену промову, як бармен перебив його. Неуса Моньєс? Знаю таку. Якщо хочеш поговорити з нею, приходь сюди завтра, близько дванадцятої ночі. Наступного дня Гаррі Ланс прийшов до Пілару близько одинадцятої і спостерігав, як бар поступово заповнюється людьми. У міру того, як стрілки годинника наближалися до дванадцятої, він нервував все більше і більше. А якщо вона не прийде? А якщо це не та Неуса Моньєс? Ланс побачив, як кілька дівчат зайшли до бару та підсіли за столик до чоловіків. Вона має з'явитися, подумав Гаррі Ланс. Якщо вона не прийде, прощай тоді, мої п'ятдесят тисяч. Йому було цікаво, як вона виглядає. Мабуть, чудова красуня. Він повинен був запропонувати ангелу два мільйони доларів за те, щоб прихлопнути одного хлопця. Тому цей ангел купається в мільйонах. Звичайно, він міг дозволити собі мати гарну коханку. Чорт, та він міг дозволити собі цілу дюжину. Ця Неуса або актриса, або фотомодель. Може, і мені вдасться розважитися з нею небагато, перш ніж я покину це місто. Потрібно поєднувати приємне з корисним, подумав Гаррі Ланс. Двері в бар відчинилися, і Ланс підняв голову. До зали увійшла жінка, років сорока, негарна, товста, з грудьми, що бовталися під час ходьби. Її обличчя було побите віспою, волосся пофарбоване в білий колір, але за смаглявим кольором шкіри можна було визначити, що вона метиска, і хтось із її предків був індіанцем. Вона була одягнена в коротку спідницю та светр, який явно не відповідав її віку. Стара повія, вирішив Ланс. Невже комусь захочеться трахнути її? Жінка оглянула бар порожніми неживими очима. Кивнувши знайомим, вона попрямувала до стійки бару.
Пригости мене ромом. У неї був сильний іспанський акцент. Поблизу вона була просто огидна. Вона схожа на товсту недоєну корову, подумав Гаррі Ланц, п'яна повія. Провалюй звідси. Естебан сказав, що ти мене шукаєш. Він дивився на неї. Хто? Естебан, бармен. Гаррі Ланц ніяк не міг повірити. Він, мабуть, помилився. Я шукаю Неусу Муньєс. Sí, yo soy Неуса Муньєс. Чорт забирай, про себе вилаявся Ланц. Не та. Ти подруга Ангела? Так, вона п'яно посміхнулася. Гаррі Ланц повільно приходив до тями. Ну-ну, він вимочив усмішку. Може, сядемо за столик і поговоримо? Вона байдуже кивнула. Давай. Вони пройшли через сизий від диму зал, і коли сіли, Гаррі Ланц сказав: Я хотів би поговорити про... Я хочу випити рому. Гаррі Ланц кивнув головою. Звичайно. Підійшов офіціант у засмальцьованому фартуху, і Ланц сказав: Один ром та віскі з содовою. Подвійний ром, додала Неуса. Коли офіціант пішов, Гаррі повернувся до Неуси, що сиділа навпроти. Мені треба зустрітися з ангелом. Вона подивилася на нього водянистими пустими очима. Навіщо? Ланц понизив голос. У мене для нього подарунок. Так, що це за подарунок? Два мільйони доларів. Офіціант приніс напої, і Гаррі Ланц підняв келих. Ага, вона залпом випила ром. А навіщо ти хочеш дати ангелу два мільйони доларів? Про це я поговорю з ним особисто. Не вийде. Ангел ні з ким не розмовляє. Послухай, за два мільйони доларів замов ще один ром, подвійний. Господи, та вона ж зараз вирубиться. Звичайно. Ланц покликав офіціанта і зробив замовлення. Ти давно знаєш ангела? Спитав він недбало. Вона знизила плечима. Угу. Мабуть, він цікавий чоловік. Вона сиділа, тупо дивлячись у стіл. Господи, подумав Гаррі Ланц, це все одно, що розмовляти зі стінкою. Офіціант приніс ром, і вона випила його одним ковтком. У неї тіло корови, а манери свині. То коли я зможу побачити ангела? Неуса Моньєс на силу піднялася з-за столу. Ти чув, що він ні з ким не розмовляє. Гаррі Ланц занепокоївся. Гей, стривай хвилинку, не йди. Вона зупинилася і глянула на нього каламутним поглядом. Чого тобі треба? Сідай, повільно промовив Ланц, і я скажу, що мені треба. Вона плюхнулася на стілець. Нехай принесуть рома.
Ланс не любив обговорювати справи за спиртним, але з іншого боку, він міг втратити п'ятдесят тисяч доларів. Він дивився, як Неуса висмоктала ром. Цікаво, скільки вона випила до зустрічі з ним. Ланс усміхнувся і сказав: «Неусе, якщо я не можу поговорити з ангелом, то як ми з ним домовимося про справу? Просто ти кажи, що тобі треба. Я скажу ангелові. Якщо він скаже так, я скажу тобі так. Якщо скаже ні, то я скажу ні». Хоча Гаррі Ланс не міг уявити її як зв'язкову, але іншого виходу в нього не було. Знаєш, хто такий Марін Гроза? Ні, звідки їй було знати? Це ж не марка Рома. Нехай принесуть ще рому. Він поплескав її по товстій руці. Звичайно. Ця п'яна стерво все переплутає та провалить у цю справу. Він замовив ще один подвійний ром. Янгол повинен знати, хто такий Марин Гроза. Так і передай йому, Марин Гроза, він зрозуміє. Ну, що далі? Вона ще тупіше, ніж здається. Невже не зрозуміло, що за два мільйони він не поцілувати його повинен? Люди, які мене послали, хочуть, щоб він зник. Вона моргнула. Що означає зник? Господи, щоби його вбили. А, вона байдуже кивнула. Я спитаю у ангела. Йому хотілося придушити її. Гроза, Марін Гроза. Ага, мій хлопчик зараз у від'їзді. То був якийсь жах. Я зателефоную йому і завтра тобі все скажу. Я хочу ще випити. Наступного дня Гаррі Ланц сидів за тим самим столиком опівночі до четвертої ранку, поки бар не закрився. Неуса не прийшла. А де вона живе? Запитав Ланц у бармена. А хто її знає, відповів той. Ця стерва вся переплутала. Як така розумна людина, як ангел, могла зв'язатися з подібною п'янню? Гаррі Ланц пишався, що справжній професіонал. Він ніколи не йшов на справу, не зваживши усі за та проти. Він навів, навів довідки, і найбільше вразило його, що ізраїльтяни призначили за голову ангела нагороду в мільйон доларів. Мільйон – це означає на все життя, забезпечений випивкою та молодими повіями. Ну що ж, доведеться попрощатися з мріями про мільйон, як він попрощався з п'ятдесятьма тисячами. Його єдиний зв'язок з ангелом не спрацював. Доведеться зателефонувати босу і сказати, що він не впорався із завданням.
Не поспішатиму, вирішив Ланц. Може, вона ще з'явиться. Можливо, в інших барах не буде рому. Даремно я погодився виконати це завдання.